Відповідно до чинного законодавства, а саме постанови 30, 332 Кабінету міністрів, вчасно реєструватися в Дніпровському районі. Тому що якщо людина перемістилася або з території, де ведуться активні бойові дії, або вона перемістилася з іншої території саме в Дніпровський район, то відповідно до чинного законодавства протягом 3 робочих днів людина повинна зареєструватися і отримати довідку саме Дніпровського району. З того моменту вона буде внутрішньо переміщеною особою, дніпровчанином. Що ми пропонуємо? Дійсно, людей дуже багато, навантаження на управління зараз вкрай високе. Але в день ми обслуговуємо порядка 100 родин. Ми реєструємо в Дніпровському районі. Одночасно з реєстрацією, видачею довідки ми приймаємо документи на державну соціальну допомогу, яка складає на працездатну особу пенсіонера 2 тисячі на місяць, на дитину і особу з інвалідністю 3 тисячі щомісячно. Але мають право на виплату лише внутрішньо переміщені райони з переліку населених пунктів, де ведуться бойові дії. Цей перелік постійно оновлюється. При реєстрації в управлінні соціального захисту ми отримуємо, внутрішньо переміщена особа отримує довідку, подає одночасно на виплату для зручності відвідувачів. На території управління працює декілька банків. Якщо в них немає рахунку для соціальних виплат, то одночасно під час прийому можна відкрити рахунок для соціальних виплат. При отриманні довідки, подачі заяви на допомоги одразу ми забезпечуємо продуктовим набором від благодійників. Був фонд Ріната Ахметова, вже закінчились ці продуктові набори, вже там щось є від стареньких, ще від що є, тим забезпечуємо. Потім <clears throat> відпрацьовано порядок забезпечення гуманітарної допомоги від штабу Києва гуманітарного. Київрада затвердила порядок, тому внутрішньо переміщені особи з числа тих людей, де ведуться, які зареєстровані в місцях, де ведуться активні бойові дії, після реєстрації і отримання довідки можуть звернутися в будь-який ЦНАП города Києва екстериторіально та подати відповідний пакет документів і отримати талон для забезпечення одноразової, підкреслюю, одноразової гуманітарної допомоги від штаба гуманітарного міста Києва. Видача гуманітарної допомоги на кожну особу родини відбувається також за адресою Дашкевича, це була Курнатовського, але зауважую, це вже Дашкевича, 7А, другий корпус, тобто знов до нас.
А також територіальний центр працює для цих родин, робить відміточку, і ми десь раз на місяць додатково забезпечуємо родини продуктовими та іншими там санітарно-гігієнічними, там для там якимись там, ну, в общем, санітарними наборами. Також ще хочу сказати, що кожного четверга за адресою Дашкевича 9, це бібліотека імені Сіменова, на найближче до нас приміщення працює консультативний центр для внутрішньо переміщених осіб, де можна дуже зручно в один момент отримати по центр зайнятості надає консультації, надає пенсійний фонд, надають соціальні служби, з нами співпрацює Червоний Хрест, надає територіальний центр, центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю, ЦНАП надає консультації, надає управління соціального захисту, а також юридична безкоштовна допомога КМДА. Начебто всіх сказав. Ще є запитання?
Ні, дякую.
Ще хочу.